Отже, в рамках попереджувальної акції «Стоп ДТЕК, Стоп Ахметов» через власні джерела з Лондона зв'язався Ренат Леонідович, сказав, що йому дуже соромно, ганебно, нестерпно, прикро, що він не може приїхати і понести покарання, тому символічно просив спалити для початку манекен. Протягом місяця часу ми будемо продовжувати ініціативу. Звичайно, будемо далі обговорювати питання повернення у власність держави активів і притягнення до відповідальності за фінансування тероризму на рівні обласної адміністрації. Будемо ставити запитання фонду держмайна для того, щоб зрозуміти алгоритм, яким чином це все-таки має відбутися. І дякую всім за підтримку. Також закликаємо всі області України, по всій Україні все-таки ініціювати і не тільки по ДТЕКу такі попереджувальні акції, а по стратегічних підприємствах, де є частка держави, не є контрольною.
А тобі допомогти палити?
То синтетичний цей, він горіти не буде.
Ван шнурок не пали, бо впаде.
А вже все.
А, зря, блядь, тушина.
Як ти, хіба що вогнегасником?
Ні, ти
Хіба що водою?
Та вогнем не туши.
Ні, та вони вогнегасник.
А є вода?
А є вода ззаді.
Він і так виключається, Ван.
Сніжкою.
Хай горить,
Падай, згорить, хай горить. Файно горить. Гідні.
Файно горить. І так буде з кожним.
Казав, що дороги пали.
Ноги отвалили.
Від перестраху.
Вогнегасник нормально палити.
Блядь, але як йому самому нічого.
Що?
Ще нащо, щоб дошка не загоріла.
Не загорить?
Журналісти там несе.
Мені ця процедура подобається. Чого я на пожежника не йшов?
Работает?
Скільки нереалізованих цих.
Не.
Середини, бо там картон.
Точно буде горіти. Та нехай догорить.
Я не машину гасити для міліції.
Та я думаю, що це там не горить.
Тут зараз.
Так, перейшли мені, я зразу
Я хочу.